Всім привіт! Я Тарас Макар, і сьогодні ми будемо з вами створювати ось таку абстрактну анімацію. В цьому туторіалі ми будемо розглядати такі об'єкти, як voronoi fracture і volume builder. Кому цікаво більш детально вивчити їх, а також три D загалом, приходіть на мій онлайн-курс три D анімація, який стартує вже дев'ятого жовтня. Вся інформація про курс в описі до цього відео. Починаємо з того, що створюємо сферу. Збільшимо її радіус до сімсот п'ятдесяти сантиметрів, а кількість сегментів до ста двадцяти восьми. Затискаємо Alt і робимо сферу чайлдом voronoi fracture. Voronoi ділить наш об'єкт на частини і використовує для цього Point Generator. Ми можемо збільшувати кількість сегментів і міняти їх розташування. Але крута можливість voronoi fracture полягає в тому, що ми можемо використовувати практично будь-який об'єкт для створення сегментів. Тому зараз видаляємо Point Generator. Створюємо Spline Flower і перетягуємо його в поле Source voronoi fracture. Тепер Spline ось таким чином поділить нашу сферу на сегменти. У Voronoi у вкладочці Object збільшимо Offset Segments до шести і поставимо галочку на Invert, що дасть нам ось таку фігуру. Змінюючи налаштування в сплайні, ми будемо одразу ж впливати на вигляд фігури, яку отримаємо. Наприклад, можемо змінити кількість пелюсток. Також ми можемо змінювати те, як сплайн буде ділити наш об'єкт. Переходимо в Source, вибираємо Flower і змінюємо Distribution з Even на Step. Також можемо вибрати варіант Count, що дасть нам асиметричний, більш дивний результат. З усіма цими налаштуваннями зможемо погратись в кінці, а зараз повернемо режим до Even і збільшимо Point Amount. Ось так от буде виглядати сотня, а я залишу значення шістдесят. Змінюючи значення Inner і Outer Radius, ми змінюємо те, як ділиться наша фігура. Заанімуємо ці значення. На початку анімації Outer Radius я поставлю один, а в кінці триста п'ятдесят. Inner Radius на початку ставлю двісті, а в кінці чотириста п'ятдесят. Ви можете поекспериментувати і поставити ті значення, які вам найбільше сподобаються. Далі створимо камеру і відцентруємо її на об'єкті. Focal Length збільшимо до ста міліметрів, щоб позбутися перспективи.
Тепер зробимо форму більш органічною. Для цього вибираємо voronoi fracture, затискаємо Alt і створюємо Volume Builder. Voxel Size зменшуємо до чотирьох і додамо S D F Smooth. Operator змінюємо на Min. Створюємо Volume Mesher. Тепер наші форми виглядають більш плавно і органічно. В принципі, це основна частина туторіалу, яка фактично закінчена. Далі просто подивимось, як можна експериментувати з формою, змінюючи різні параметри цього сетапу. Наприклад, збільшити voxel size до десяти. Щоб побачити фінальний результат, я створюю Dome Light і заберу галочку з Background. Таким чином у нас буде рівномірне біле світло з усіх боків. Ось такий результат ми зараз отримуємо. Можемо змінити зглажування з Mean на Gaussian і отримуємо більш рвані краї. Voxel Size поставимо шість, а у voronoi fracture заберемо галочку з Invert. Offset Fragment збільшимо до двадцяти і отримуємо ось такі форми. Повернемо Offset Fragment до шести. Distribution змінимо на Step. Форми виходять більш абстрактні. Можемо змінити Intermediate Points в сплайні. Можемо також виключити Volume Mesher і Volume Builder. Змінюючи число в Intermediate Points, теж отримуємо інший результат. В voronoi fracture змінимо Distribution на Count, щоб отримати асиметричний візерунок. І ще один прийом: поставимо галочку на Hull Only у voronoi fracture. Таким чином ми залишимо тільки оболонку від сфери. Збільшимо thickness до ста п'ятдесяти, щоб надати оболонці об'єму. Ми фактично створили два слої, один ближче до нас і один дальше, отримавши глибину в сцені. Можемо створити ще одну камеру з меншою фокусною відстанню, щоб об'єм було краще видно. Як на мене, виходить досить цікаво.
Далі можете спокійно експериментувати, змінюючи всі ці параметри і отримуючи унікальні результати. І звісно, окрім сфери, ви можете в voronoi fracture поставити будь-яку іншу фігуру, а в Source будь-який інший сплайн. Одним словом, have fun і робіть свої прикольні штуки. А на цьому в мене все. Всім дякую за увагу. Якщо вам сподобався урок, ставте лайки і пишіть коментарі. До наступних відео.